Його вороги були злісними і неприборканими. Велике військо, що жадало крові. Перед битвою посланець від князя Святослава Хороброго приносив ворогу слова «Іду на ви». Минули століття. І тепер
Служу українському народові.
наші сучасні вороги не отримують послання. Але у кожному шелесті дерев, у кожному кроці позаду, у кожному відблиску води вони мають відчувати «іду на ви» від українських воїнів.
Готовий до роботи.
Безшумні, раптові, всюдисущі.
Це, можна сказати, магія. Як раптово з'явитися.
Ти дивишся цей фільм?
І ми надихаємо тебе бути кращим за самого себе.
Вовк. Страху немає. Те, що ви щойно почули і побачили, це трейлер до фільму про ес ес о. Він називається «Вовк. Страху немає». Він про відвагу, сталеву витримку і про міфічних воїнів, яких сьогодні називають силами спеціальних операцій. Бо жодне відео, жоден експерт чи жоден блогер не розкаже вам про ес ес о так, як ці хлопці зможуть розповісти самі про себе. Та тим не менш, я спробую. І почнемо історію із далекого дев'ятсот шістдесят четвертого року. Саме тоді князь Святослав Ігорович здійснив свій перший похід на землі слов'янського племені В'ятичів. Мета походу – змусити їх перестати платити данину хазарам і підкоритися Києву. Зрештою, великий князь свого домігся і підкорив В'ятичів, а далі запланував новий похід. Цього разу проти хозар. І перед тим, як іти на них війною, послав їм гінця зі звісткою «Іду на ви». От саме дев'ятсот шістдесят четвертим роком і датується цей легендарний вислів, який став бойовим гаслом сил спеціальних операцій. Сьогодні вони вважаються наймолодшою і найсучаснішою складовою Збройних сил нашої країни. Це військова еліта держави.
Вони працюють вночі, підходять до ворога практично безшумно і за легендами, як і їхні предки, козаки-характерники, вміють перетворюватися на вовкулак. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід Говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео я розкажу вам про сили спеціальних операцій України. Як і чому у нашій державі з'явилася потреба створити такий рід сил? Які проблеми з'явилися у керівництва країни під час формування? А як до цього процесу долучилися НАТО? Чому українське С С О – це найкращий рід військ серед усіх, про які я уже розповідав вам на каналі? Як вони тренуються і як минає відбір до лав цих бійців? І як з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни бійці С С О знищують російських окупантів? Пасувало би почати зі створення С С О. Цей момент трохи відтягне нас в історію, але він дуже важливий для розуміння проблем і усіх викликів, які взагалі існували у формуванні сил спеціальних операцій. Так от, процес створення С С О в Україні насправді був одним із найскладніших взагалі у світовій історії. Частково і тому, що тема С С О України підіймалася в рамках громадських організацій ще на початку нульових. Але у керівництві держави не надто переймалися тим, що таке відомство дійсно потрібне. А це при тому, що США, Британія, Франція, Іспанія чи Польща, чи інші наші друзі уже активно тренувалися і виконували перші місії. Навіть Росія на той час і то вже мала концепцію і думала над створенням. У нас тим часом все було лише на папері у вигляді ідей. Тим не менш, офіційне рішення про створення С С О ухвалив у дві тисячі сьомому році тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко. За його словами, це був чіткий документ, де були прописані плани, концепція, норми і дедлайни. Відповідно, на базі окремого полку спеціального призначення сформували центр С С О, а у Генштабі створили управління. Ці дві структури мали відповідати за тренування, підготовку і, що найголовніше, концепцію. Але у дві тисячі одинадцятому стало очевидно, що Україна просто не готова до появи такого роду військ. Американці говорили, що наше керівництво недостатньо відповідально ставилося до підготовки та забезпечення таких військових. Бо одна із їхніх головних відмінностей від регулярного війська – це діяти нестандартно і надефективно. Такі бійці мають відрізнятися від усіх інших у Збройних силах. У дві тисячі одинадцятому році перед НАТО заявили, що в рамках концепції розвитку Зе Ес У є наміри створити окремий рід військ – С С О. Однак вже у дві тисячі дванадцятому згадок про них взагалі не було. Роком пізніше деякі експерти стверджували, що в Зе Ес У де-факто С С О існують, однак їхнє оснащення не відповідає світовим стандартам, а відомостей про підготовку та потенціал взагалі немає.
Всю цю історію зі створенням насправді пришвидшила війна. У березні дві тисячі чотирнадцятого року в Криму уже з'явилися російські військові, або зелені чоловічки, як їх тоді називали. У квітні того ж року росіяни вдерлися на Донбас. Війна, окрім трагедій, біди та горя, також дає і поштовх до реформ. У дві тисячі п'ятнадцятому році тодішній начальник управління спеціальних операцій Генштабу Сергій Кривонос повідомив, що незабаром в Україні з'явиться окрема структура, яка підпорядковуватиметься Міноборони. Він говорив про С С О. Командувачем управління сил спеціальних операцій став генерал-майор Ігор Луньов, а Кривонос – його першим заступником. І ось основні причини, чому взагалі С С О з'явилися на світ і чому про їхнє створення заговорили лише із початком війни. Такі роди військ мають кілька характерних особливостей. Вибір цілей не за військовим значенням, а за важливістю об'єкта для організації відсічі ворогу. Різке зростання маневреності, коли концентрація живої сили і техніки стає недоліком. Зниження залежності частин і підрозділів від централізованої системи забезпечення, а також акцент на підготовці окремого бійця-професіонала. Більш серйозно за С С О у нашій країні взялися у дві тисячі чотирнадцятому. Указом президента було вирішено прискорити формування сил спеціальних операцій. От тоді уже й почалася повноцінна робота насамперед над концепцією такого роду військ. А це найважливіша частина, з якої взагалі починається формування. І йдеться не лише про С С О, а й про будь-яке відомство. Немає концепції – немає результату. Тут усе максимально просто. Хоча, як покаже практика, із цим, здавалось би, простим документом вийде стільки проблем, що українське С С О з'явиться на світ суттєво пізніше, ніж очікувалося. В іррегулярних воєнних діях С С О не можуть базуватися на одному стандарті, бо тоді вони повністю прораховуються ворогом. А прораховані навички, озброєння і техніка ведуть до прорахованих результатів. Тому підготовка та організація С С О має п'ять рівнів. Їхні комбінації дозволяють ввести ворога в оману. У загальному значенні С С О – це спеціально створені, навчені та оснащені з'єднання, призначені для виконання специфічних завдань, у тому числі і у ворожому тилу. І хоча вони можуть виконувати завдання самостійно, до їхніх обов'язків входить і координація дій партизанських рухів. Більшість операцій таких бійців перебувають під грифом «секретно». Це стосується і самих бійців, їхні особи, імена та родичі без нагальної потреби не розкриваються. Це надзвичайно важлива ланка у Збройних силах України, але одночасно вона й кардинально від неї відмінна. Якщо уявити собі, що армія – це молот, то С С О – це скальпель, призначений для точкових операцій, які мають підірвати спроможності ворога. А щоби цей скальпель діяв із хірургічною точністю, це роки підготовки кожного окремого бійця. Лише у перші роки роботи С С О США, які допомагали зі створенням, виділили на них близько двадцяти мільйонів доларів. Ви вже пам'ятаєте, що інтенсивна робота зі створення С С О в Україні почалася, ну, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року. Але вона насправді вилилася у скандали, інтриги та розслідування, від яких, на жаль, страждали і сили спеціальних операцій. Вони втрачали найцінніше – час.
Час, за який можна було б навчитися і вже брати участь у бойових діях. У ЗМІ почала з'являтися інформація про конфлікт у Генштабі, який виник якраз таки через створення цього роду військ. Справа ось у чому. Тодішній глава Генштабу Віктор Муженко в одному з інтерв'ю поклав відповідальність за відсутність концепції на Сергія Кривоноса. Інша сторона медалі говорить про те, що концепція уже давно існувала, але Муженко начебто не підписував і не приймав її через особистий конфлікт із Кривоносом. А причиною цього всього стали події під час оборони Краматорського аеродрому у дві тисячі чотирнадцятому році. Є версія, що Кривонос, який утримував Краматорський аеродром впродовж сорока семи днів із малою групою десантників та спецназу, побачив групу сепаратистів, які виходили зі Слов'янська. Координати передав у штаб. Там пообіцяли накрити вогнем, але нічого не зробили. Колони Гіркіна спокійно попрямували у Донецьк. Не стримавшись у розмові по спецзв'язку, Кривонос назвав Муженка зрадником. Була це особиста образа чи ні, підписував там хтось концепцію чи не підписував, це так чи інакше вплинуло на формування і безпосереднє створення С С О. Нібито особистий конфлікт затягнув цей процес на півтора року з моменту підписання указу. Але, що цікаво, коли Кривонос прийшов в управління спеціальних операцій Генштабу, то кількість втрат у лавах спецназу суттєво знизилася – дванадцять загиблих за рік. А за час його попередників ця кількість була в рази вищою, точної кількості не називають. Крім того, саме за його керівництва вдалося саме якісно збільшити кількість особового складу. Частина – це, звичайно ж, були мобілізовані, а ще частина – це колишня спецура, яку він переконав повернутися на службу. Ну і зрештою, він особисто керував операціями спецназу. Усе ніби вдавалося, та як би там не було, його відсторонили. Офіційно пояснили це некомпетентністю, а причина – це відсутність концепції С С О. Сам Муженко у той час проявив свої управлінські здібності і почав створювати власний концепт С С О. Він передбачав об'єднання високомобільних десантних військ з управлінням сил спеціальних операцій. Простими словами, С С О мали би підпорядковуватися десантурі. І у цей момент у всю цю кашу, яку ми щойно проговорили, втрутилися наші союзники і вирішили усе самостійно. Бо було вже очевидно, що у нашому керівництві ніхто не відстрілює, що таке С С О і які завдання вони мають виконувати. Там, коли почули, що наші планують об'єднувати різні роди військ в одне ціле, прислали м'якого і культурного листа з Офісу НАТО в Україні про те, що так краще робити не варто. Чи це через лист, чи через бажання проконтролювати роботу зі створення С С О, у квітні дві тисячі п'ятнадцятого при адміністрації президента створили спеціальну робочу групу. Вона мала займатися концептуальним обговоренням С С О, визначити місце і роль нового роду військ у секторі національної безпеки, а найголовніше – визначитися із призначенням С С О як на своїй території, так і за її межами. До Києва навіть приїздив командувач силами спеціальних операцій НАТО генерал Бредлі Веб.
Він зустрічався із представниками влади, де та концепція додатково проговорювалася за зачиненими дверима. Зрештою, її таки плюс-мінус довершили і відправили в офіс НАТО в Брюсселі на затвердження. Але поки там перевіряли, назвемо це домашнє завдання, то в Хмельницькому уже тренувалася перша спецура. Причому підготовка уже йшла за американськими програмами. Якихось потужних практик і стандартів тоді ще не існувало, це по-перше. А по-друге, не було інструкторів, навчених за американськими програмами. Тому на початках усі вміння наших ес ес о – це виключно їхня особиста мотивація вчитися, дізнаватися щось нове і переймати раніше недосяжні і невідомі практики. Конфлікт довкола створення сил спеціальних операцій – це не особистісний конфлікт, а неправильне розуміння майбутнього нашої армії і можливості адекватно реагувати на виклики та подальші загрози. І це уже я навіть не згадую за корупцію і бажання нажитися на усьому. Ви вже знаєте, що поки Офіс НАТО розглядав концепцію, частина бійців уже тренувалася в Хмельницькому на базі спецназу за американською програмою. Так з нею ж теж були проблеми, бо за тиждень до старту навчань наш Генштаб вирішив раптово перенести навчання із Хмельницького на Яворівський полігон на Львівщині. Причина цьому максимально проста. Американці виділили на харчування одного бійця по п'ятсот сорок гривень на добу. А у той час харчування одного звичайного військовослужбовця обходилося державі у сімдесят гривень. У медіа запевняють, що гроші елементарно намагалися просто розпиляти між собою. На щастя, американці дотиснули, і усе пішло так, як і мало піти. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого указом Порошенка Генштаб зе ес у підтримав рішення створити ес ес о як окрему структуру, що підпорядковуватиметься Міноборони. Бац! Ми з вами нарешті дійшли до моменту, коли вже можна повноцінно сказати, що з'явився спеціальний центр підготовки. У тому ж році перші майбутні інструктори того центру почали проходити кваліфікаційні курси програм об'єднаної багатонаціональної групи. Туди входять США, Литва, Латвія та Естонія. Курс тривав півроку, і уже у травні дві тисячі шістнадцятого у Хмельницькому на плацу окремого полку спеціального призначення Збройних сил України відбувся перший випуск двадцяти дев'яти інструкторів. А у січні того ж року генерал-майора Ігора Луньова призначили командувачем силами спеціальних операцій від Міністерства оборони. До речі, звідтоді щороку двадцять дев'ятого липня відзначають День сил спеціальних операцій зе ес у. Але у цей день самі ССОшники не радіють. Це один із найтрагічніших моментів у їхній історії, адже двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в районі населеного пункту Латишеве на Донеччині під час бою з окупантами загинули десятеро спецпризначенців із Кропивницького. Вони проводили операцію із пошуку українських льотчиків-штурмовиків, яких збили російські засоби протиповітряної оборони. Але пошукова рятувальна операція виявилася пасткою.
Адже локацію військ здав місцевий мешканець-зрадник. Звідтоді з'явилися нові методики підготовки, маскування і так далі. Те, що відрізняє українське С С О від усіх інших, це постійна війна і реальний бойовий досвід. Вони борються не проти терористів, їх одночасно не прикривають винищувачі усіх можливих поколінь разом з бомбардувальниками, що несуть тонни бомб. Це бійці, які фактично голими руками душать ворога. І при цьому вони змогли показати настільки ефективні результати і вийти на такі показники, що С С О, яке наші союзники вважали ледь чи не найгіршими у світі, стали найкращими із найкращих. І це доконаний факт. У дві тисячі дев'ятнадцятому році сто сороковий центр С С О З С У пройшов сертифікацію Special Operation Task Group та отримав право залучатися до сил швидкого реагування НАТО. Це перший випадок в історії, коли таке право отримав підрозділ із країни, яка не входить до блоку НАТО. Ви розумієте, який це рівень? Підрозділ наших С С О входить до сил швидкого реагування НАТО Ен Ер Еф. Це група військових, які перебувають у постійній бойовій готовності. Вони складаються із сухопутних військ, С С О, повітряників та В М С, які готові впродовж п'яти днів долучитися до протистоянь у будь-якій точці планети. А якщо ситуація критична, то такі сили мають стримувати ворога, у якій би кількості він не був, до тридцяти днів, допоки не прибуде підкріплення. До слова, рішення застосовувати сили швидкого реагування чи ні вирішує Рада Північно-Атлантичного альянсу. В С С О є також і повітряний компонент – авіаційна ескадрилья, до якої входить літак А Н двадцять шість і здебільшого гелікоптери, як Мі два, Мі вісім та інші. Тримаємо кулаки, щоби одного дня там з'явилися Блекхоуки та Апачі. Повітряний компонент логічно підпорядковується нашим повітряним силам. А от щодо морської підтримки, то тут цікавіше. Цю складову забезпечує морський центр імені кошового отамана Антіна Головатого або сімдесят третій морський центр спеціальних операцій, скорочено Ем Це Ес О. Він підпорядковується військово-морським силам. Довгий час цей морський центр використовувався просто як полк спецпризначення. А сьогодні це реальна база для підготовки професіоналів рівня американських морських котиків. Військовослужбовці проходять курс у школі водолазів В М С. Згодом на них чекає підвищена підготовка в якості бойових плавців. Рік підготовки закінчується навчаннями в одній із країн НАТО. Просто щоби потрапити на це навчання, треба уже мати нереальні навички. Вступне тестування складається з бігу, пресу, відтискання і підтягування і, найголовніше, плавання зі спеціальними вміннями. Причому ці спеціальні навички треба демонструвати з комплектом номер один. Це маска, трубка і ласти. І на цьому етапі відсіюється п'ятдесят відсотків кандидатів. У процесі навчання відпадає ще двадцятка. Ну, як ви вже зрозуміли, окрім фізичної підготовки, ви ще й маєте бути на «ти» з водою.
І це просто, щоби потрапити на навчання. А от уже на самому курсі кожен кандидат проходить навчання в залежності від свого напрямку. Це від звичайного водолаза аж до фахівця з підводної розвідки. При цьому кандидатів також вчать працювати із різним обладнанням та зброєю під водою. Значна увага приділяється стресостійкості, вмінню виживати і навичкам боротьби під водою. Це все знадобиться для виконання завдань. Водолазам зв'язують руки, ноги, перешкоджають вільному пересуванню під водою та обмежують видимість, заклеюючи маски. Також кандидатам регулярно намагаються збити дихання, щоб вони вчилися відновлювати його у стресових умовах. Перші інструктори, як і самі кандидати, це люди, які пройшли АТО ООС і залучалися до виконання завдань проти диверсійного напрямку. Тобто розуміння, що саме вчити і як правильно цьому навчати, у них уже було. І, звичайно ж, не обійшлося без допомоги наших західних друзів. Програма тренувань, як і підтримка, надходить від Латвії, Данії, Британії та США. Паралельно з тренуваннями і підготовкою саме бійці сімдесят третього ем це ес о брали участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. І йшлося там далеко не про роботу на воді, хоча це їхня спеціалізація. До операції під Іловайськом, наприклад, залучили тридцять бійців. На жаль, при виході з оточення двоє загинули, троє потрапили в полон, а шестеро дістали поранення. У січні та в лютому дві тисячі п'ятнадцятого бійці цього ж сімдесят третього центру брали участь у боях за Дебальцеве. Загалом у всіх них є бойовий досвід. У кінці січня і на початку лютого підрозділи центру проводили розвідку в районі Вуглегірська, частково невдало. Окрім того, бійці центру підірвали дамбу під Світлодарськом та деякі мости у прилеглому районі. шостого лютого уже дві тисячі двадцять другого року група спеціального призначення центру разом з іншими підрозділами зе ес у проводили зачистку селища Рідкодуб, це на Донеччині. Завдання було непросте, адже треба було деблокувати опорний пункт Станіслав сто двадцять вісім. Зрештою, штурмові групи завдання виконали, і особовий склад взводного опорного пункту вийшов з оточення у кількості сто дві людини. У тому ж таки лютому бійці центру виконували завдання із недопущення висадки російського повітряного десанту на аеродром Кульбакине. Це на околицях Миколаєва. Разом із ними тоді ще були бійці Т Р О і Національна поліція. Вони не просто вистояли, а ще й відкинули ворога, завдавши йому значних втрат. І, мабуть, найвідоміша у публічній площині операція бійців саме сімдесят третього центру – це участь у звільненні острова Зміїний. Це було сьомого липня дві тисячі двадцять другого року. За допомогою спецобладнання вони обстежили прибережну зону, переконалися, що шлях вільний від протичовнових і протидесантних мін, і почали процес деокупації. Першими, зрозуміло, на берег вийшли інженери, які розчищали перед собою міни і російські пастки. А уже за ними зайшла основна група. І лише через кілька днів після операції ми з вами дізналися, що острів Зміїний деокупований. Надзвичайно важлива стратегічна точка, яку вдалося повернути, у тому числі і завдяки бійцям ес ес о. Під час виконання завдання зведена група встановила українські прапори у різних частинах острова. Також над Зміїним замайорів стяг сімдесят третього центру спеціального призначення Сил спеціальних операцій України. Обов'язковим елементом вступу до лав ес ес о є селекція.
Q-курс – це кваліфікаційний курс, покликаний довести фізичні та інтелектуальні здібності кандидатів до межі, до стадії, коли вони уже просто не зможуть рухатися далі. Це пекельне випробування, яке проходять всього лише десять відсотків охочих. І лише після цього вони потрапляють в частини, де вчаться за своїми спеціальностями. Я не зможу вам розповісти про Q-курс у деталях, бо він постійно змінюється і адаптується з кожним разом. Там завжди щось нове. Нормативи і таймінги на такому курсі надзвичайно суворі. Не вклався в відведений час – вилетів. Спробувати знову можна, грубо кажучи, через рік. До відбору допускаються лише військовослужбовці Зе Ес У, які на момент подання своєї заявки перебувають на військовій службі. Вік до тридцяти п'яти років. Якщо старші, це вже вирішить співбесіда. Q-курс – це спеціальний курс в межах етапу відбору до підрозділів Ес Ес О. Загальна його тривалість становить понад півроку. Він охоплює як психологічний, так і фізичний етап підготовки. Фізична підготовка передбачає п'ять тижнів тренувань. В останній день курсу на кандидатів чекає марш-кидок із двадцятитрьохкілограмовим наплічником на двадцять дев'ять кілометрів. Пробігти треба за чотири години і тридцять хвилин уздовж дороги, або за шість годин пересічною місцевостю. Характерною особливістю цих фізичних випробувань є марш-кидки. Постійні, регулярні і дуже довгі. Завжди є час, у який потрібно вкластися. А просто серед ночі до кандидатів можуть завітати інструктори і змусити виконувати фізичні навантаження. Стрес, паніка і постійний тиск. Щоби кандидати не розслаблялися, то навіть переміщатися у таборі їм дозволено перебіжками. Часу на перепочинок мінімум. Але саме у таких умовах і гартуються сталеві бійці. Є, до речі, на Q-курсі одна особлива фішка – дзвін. У нього мають вдарити усі, хто здався і вилітає з курсу. Так кандидат засвідчує перед усіма, що він не витримав і покидає селекцію. Доволі потужна штука для мотивації. Якщо ж усі навантаження вдалося витримати, то далі починається навчання. Не можу розказати про нього багато, тому скажу так. Кандидатів вчать особливостям спеціальної розвідки в умовах максимально наближених до бойових. Вони вчаться планувати та виконувати завдання правильно і, що найголовніше, діяти нестандартними методами, щоб ворогу було важче або неможливо спрогнозувати будь-який крок. Що і як там вчать – це таємниця. І це дізнаються лише ті, хто витримав і пройшов цей шлях до кінця. До речі, у липні дві тисячі двадцять третього року Q-курс вперше за всю його історію пройшла жінка. Спрощених умов, як відомо, на курсі не існує, тож вона на рівні з усіма долала усі випробування, які тільки там можливі. Номер шістдесят вісім – це перша жінка-військовослужбовець, яка подолала дистанцію у декілька місяців проходження Q-курсу Ес Ес О. Попереду розподіл в одну із військових частин і тяжка робота задля приближення перемоги України. Звичайно, хотілося би по максимуму розповісти вам про операції Ес Ес О під час повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Але я думаю, ви і так розумієте, що це просто неможливо. Більшість їхніх операцій засекречені і, ймовірно, ми дізнаємося про них аж за кілька років після закінчення війни. І то не про всі. Однак з відомого Ес Ес О координують та активно працюють із рухом опору на тимчасово окупованих територіях України.
Це не секрет, і це передбачає ухвалений у двадцять першому році закон про основи національного спротиву. На тимчасово окупованих територіях діє дуже розгалужена мережа руху спротиву і партизанський рух. Вони підривають автомобілі, розклеюють листівки, зливають для наших спецслужб дані про окупантів і так далі. Нерідко С С О роздають їм завдання та інструктують, як правильно виконувати ті чи інші місії. Зрештою, результати їхньої роботи ми можемо спостерігати з вами у новинах. Зруйнований міст на фото – результат роботи групи руху опору С С О України. Для росіян це був важливий логістичний об'єкт на шляху з окупованого Криму до Мелітополя. Саме тут ворог регулярно перевозив залізницею техніку, боєприпаси із Кримського півострова на материкову частину України. Цей маршрут відігравав важливу роль для нарощування ворожих сил у напрямку Полог, Токмака та Маріуполя. Що стосується безпосередньої роботи на фронтах, то С С О одними із перших прийняли на себе удари окупаційних військ у лютому двадцять другого року. Наприклад, оборона Гостомеля. Всі пам'ятають страшні кадри, як російські вертольоти кружляли і шукали способи висадити десант. Десятки одиниць російської повітряної техніки просто заполонили небо. У першому ж бою бійці С С О з П З Р К збили три ворожі гелікоптери – два Ка п'ятдесят два та Мі вісім. Ліквідували живу силу, яка встигла висадитися, і ще й при цьому відбивали атаки ворожих Д Р Г. Бійці С С О відбили перші хвилі атак окупантів та виграли час, щоб до Гостомеля підійшли наші сили. Паралельно бійці Нацгвардії з мінометів пошкодили злітну смугу аеродрому. Якби Росія тоді змогла захопити Гостомельський аеродром і висадити великий десант із бронетехнікою, то усі ці сили далі пішли би на Київ, щоби окупувати його. Ще одна важлива сторінка їхньої роботи – це оборона аеропорту в Миколаєві, про який я розповідав трохи раніше. Про цю операцію насправді було відомо доволі мало. І це не дивно, бо цей епізод війни був надзвичайно важливим як для України, так і для Росії. Ви вже знаєте, що у цій спецоперації брали участь бійці Т Р О та Нацполіції у тому числі. От поки вони відбивали ворожі штурми, С С О зайнялися зачисткою приміщень, зайняли вежу і дах будівлі аеропорту. І коли окупанти почали займати позиції, щоб наступати на нашу піхоту, бійці С С О зайшли їм у тил. Далі годі й пояснювати, що стало з російськими окупантами. Та операція тривала менше доби. І при цьому ніхто із бійців С С О не загинув під час виконання. Історія не любить і не має такого поняття, як «якби». Але все ж, вийшовши в район аеропорту, окупанти могли б оточити Миколаїв з півночі, і тоді єдиним шляхом забезпечення міста залишався би міст у напрямку Одеси. Тож операція з оборони аеропорту – це була надважлива місія, яка врятувала місто від окупації. Спецпризначенці С С О одними із перших зайшли в Херсон одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Під час багатотижневої операції з деокупації правобережжя Херсонщини бійці не лише звільняли у боях населені пункти, а й займалися роботою з партизанами на тимчасово окупованих територіях. Ну і звичайно ж, Харківщина. Під час контрнаступу у вересні двадцять другого року вдалося деокупувати майже усю територію регіону. Війська Росії не очікували активних дій української армії на цьому напрямку, а тому їхня оборона дуже швидко посипалася. Бійці ес ес о у цій кампанії теж брали участь у боях, а ще активно займалися пошуком російської техніки. Адже під час звільнення Харківщини було знищено і захоплено десятки одиниць військової техніки окупантів на майже сімсот мільйонів доларів. ес ес о захищали одну із найгарячіших ділянок фронту – місто Бахмут. На позиції неодноразово приїжджав командувач ес ес о Віктор Хоренко. На цьому напрямку окупанти застосовували проти наших бійців усі види зброї, включно із забороненими фосфорними боєприпасами, кидали в нескінченні штурми колишніх в'язнів та вагнерівців. Зрештою, якщо ви слідкуєте за ес ес о у соцмережах, то знаєте, що вони брали і беруть участь абсолютно у всіх кампаніях. Вони всюди. І я навіть уявити не можу, скільки операцій залишаються таємними. А скільки є сьогодні, про які відомо, але до офіційної публікації говорити і розповідати про них не можна і не варто. Повірте, те, що показують ес ес о у своїх соцмережах, це отстілечки від усього обсягу і спектру завдань, які вони виконують насправді. Колись настане день української перемоги, і про деякі найбільш резонансні операції уже можна буде розповісти. Чого лише варта операція «Топ-Ган» з ураження об'єктів сто двадцять шостої бригади берегової охорони Чорноморського флоту Росії. Кілька ударних Б П Л А влучили у місце дислокації противника у Перевальному, це в Криму. Щонайменше десятеро окупантів ліквідували за раз. Попри російські системи П П О, реби та складний рельєф місцевості, оператори ес ес о все ж змогли доставити дрони туди, куди й треба було. На сам кінець скажу лише, що на момент запису цього відео сімнадцять воїнів сил спеціальних операцій удостоєні звання Героя України. На жаль, тринадцять із них посмертно. Загалом дві тисячі п'ятсот двадцять бійців ес ес о відзначені державними нагородами. Вони загартовані війною. Це єдиний рід військ у світі такого високого класу, який двадцять чотири на сім бере участь у боях. Йдеться не про ліквідацію терористів, поодинокі рейди чи облави. Це постійна і методична робота зі знищення регулярного і не лише війська ворога, який переважає у техніці і кількості. Це сталеві люди, які вміють обертатися у вовків. І нехай сьогодні вони вже не надсилають гінця зі звісткою «Іду на ви», але у кожному шелесті трав і потріскуванні гіляк у лісі ворог має знати, що вовки уже тут. І вони уже працюють. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. І не забудьте сходити на фільм про ес ес о. See you later, alligators!